І всім привіт, друзі! Давайте зараз з вами приготуємо котлети по-київськи. Нам треба взяти укроп, два чеснока, ось таких ось, два зубка чеснока, двісті грам масла і курине філе. Нам треба взяти масло комнатної температури, додаємо сюди двісті грам, е, потім додаємо два зубка чеснока. Та ще нам треба взяти укроп. Нам треба е, взяти пакет та його так розірвати, що у нас вийшло ось так ось. Та ось це, що ми з вами зробили, беремо ось так ось та викладаємо ковбаски. Зараз покажу як.
Can I be your star tonight?
Потім, коли ми виклали, це треба так ковбаски закрутити. Потім, коли ми зробили ковбаски, в мене їх вийшло три. Ось дивіться, як ось три їх вийшло. Та ставимо в морозилку на тридцять хвилин. А поки вона настоїться в нас в морозилці, ми займемося куриним філе. Відрізаємо, що нам не треба. Потім, коли ми це зробили, нам треба ось так ось розрізати. Я вже тут трішки розрізала. Та ріжемо. Треба, щоб вийшло ось так ось. В мене вийшло ось так ось. А зараз ми будемо це відбивати. Беремо ось таку штуку та викладуємо пакет, потім нашу філешечку нашу та накриваємо ще одним пакетом. І беремо та любою стороною можна бити. А потім перевертаємо. В мене вийшло ось так ось це, що нам треба посолити. Потім, коли вона, воно вже заморозилось, нам треба це розпакувати від пакету та ріжемо на ось такі шматочки. Такі треба, щоб були невеликі. Десь ось такі ось. Так, нам беремо нашу, наше філе. Ось тут ось кладемо. Ось зараз покажу. Ось так ось. Та скручуємо.
Ось так ось. Потім е, е, от те, що ми скрутили, кладемо в пакет та ось так ось скручуємо. Та потім ось так заматуємо края, та їх треба впихнути. Ось так ось. І тут робимо те ж саме. Так, ось так ось робимо і так зо всіма. В мене вийшли ось такі котлети, та це треба поставити в морозилку на ніч, та завтра вже можна це жарити. Ось це, що ми зробили, і воно заморожилося, можна вже його доставати на другий день. Ось так ось.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we
Те, що вийшло ось так, а зараз ми будемо ставити це в духовку. На піднос треба викласти пергамент та наші котлетки в духовку ставимо. І потім накладемо ще пергаментом. Ставимо на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Треба, щоб вийшло ось так ось.